Кухонна мийка фірми Platinum, розмір якої 58 на 43 см. Товщина каркасу 3 мм. Товщина чаші 1 мм. Мийка повністю обезшумлена. Виготовлена з нержавіючої сталі сірого кольору. В комплект входить змішувач в колір мийки на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон в колір мийки, кріплення та всі шланги для підключення. Ціна такого комплекту 3450 гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.